Ну так накладно буде, так.
Накладності.
Ну але все воно вирішується.
А так кажуть, 100 чи 500 рублів, але вона заразила.
Але коли до вас приїжджають люди і їх на них пускають собаку і не пускають.
Мене не було, я навіть не бачила, мене не було.
Розумієте?
Так, це на підріж її. А вона.
Воно нормально, все.
Хорошо туди її засунь, хорошо.
Все, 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 нормально, давай став.
Якщо ви розпломбуєте, то знімете блінду, то ми вас відріжемо ось тут.
Я і не лізу. Я вообще баба стара, я вообще до цих ділов не
Закручую, правильно?
Ви пам'ятаєте, що якщо ви візьмете і включите самовільно, то ми змушені будемо вас відрізати або на вулиці розкопати.
запломбірувала, запломбірувала. Я знаю, що це не нужно.
Тоді включення вам буде коштувати 1800 гривень. Зараз на даному етапі, в принципі, включення буде набагато більше. Можете завітати до нас і заключити договір реструктуризації. Зрозуміли?
Як я можу зайти до вас і що?
Договір реструктуризації, розбити суму заборгованості на період, який ви зможете платити. Розумієте?
Угу.
Ви входите в опалювальний сезон. Вам зараз потрібно користуватися, зробити кліматичні умови для ваших дітей.